Йогурт з вагіни зробив і хавав. Прикинь, <laughs> я тобі відповідаю. Йогурт з...
Пишем, пишем.
<clears throat> Всім привіт, це незручне інтерв'ю. Мене звати Олександр Дмитрович, і сьогодні в мене в гостях відомий хімік, тіктокер, популяризатор науки, вчений та дослідник Гліб Репіч. Так. Гліб, ти коли пукаєш, ти відходиш від того місця, де ти це зробив, чи залишаєшся на місці і робиш вигляд, що нічого не сталося, от як зараз?
Ну, взагалі, це залежить від ситуації. Ну, бо якщо я, наприклад, у спортзалі, блядь, ну, може, можна і фейс отримати. Якщо ти десь там пукнув біля якогось станка, тоді краще відійти. Якщо ти на вулиці, то і гордо йдеш собі вперед. Все дуже просто.
Дякую, це була порада від науковця. <clears throat> Куштую плаценту, п'ю піт, нюхаю кал. Який з цих відосів ти плануєш випустити раніше?
Ну, кала я нюхав уже не один раз. Чесно, інші два поки не планую.
Дивись, я так розумію, ти робиш дуже швидко кунілінгус, виключно для того, щоб язиком зробити мазок, правильно?
До речі, я вам скажу так, що я жодного разу без згоди жертви не брав у неї мікрофлору.
Коли твоїм шанувальникам очікувати на суп із семи залуп? Які ти купуєш презервативи?
XL.
О, я теж. Ця грьобана мода на оверсайз. В одному зі своїх інтерв'ю ти сказав, я прагну популяризувати науку. Потім ти зробив йогурт з вагіни дівчини і скуштував місячні. Як ти думаєш, ти вже близький до свого прагнення?
Ну, знаєш, нема межі досконалості. Тобто, я думаю, що ти і близько не можеш уявити, на що я взагалі здатен і що я хочу зробити.
Ну, я правильно розумію, ти хочеш дослідити всі отвори дівчат, правильно? Дивись, є такий вираз, ну це як з гімна цукерка. Чи не сприймаєш ти її як виклик собі?
Ну, взагалі, йогурт із гівна можна приготувати. Я думаю над цим, як мені це зробити, але так, щоб люди не померли просто. Бо в мене теж є певна гуманна жилка. Насправді, просто такі продукти вже існують. Як ми з вагіни йогурту не було. Йогурт з гівна існує вже давно запатентована річ, тобто я не винайду якийсь зороліт, але зробити буде варто. Трошки в тонусі потримати своїх підписників.
Всі свої відео ти записуєш з максимально красивими дівчатами. Я так розумію, ти ще в кожному відео наочно демонструєш ефект контрасту, так?
Типу, що я, бля, стрьомний, ти маєш на увазі, чи що?
Ну ні, просто реально дівчата дуже гарні. І ти, ну, на їхньому.
Фоні, да? Тобто хочеш сказати, що я стрьомний, да?
Ні, ну, просто я впевнений, що під цим відео напишуть, що я дуже красивий.
Ти? Подивимось. Коротше, можете написати, хто з нас красивіший.
Кому ти, блядь, постійно говориш?
Тим, хто нас дивиться, сподіваюсь.
Там камера просто, там, ну...
Ну да, от.
Алло!
<laughs>
Я тут. Можна води? Угу. Ти будеш води?
Ні, дякую, я зі своїм. Що, дивишся?
Я, якщо чесно, перехотів пити. Це то, що я думаю?
Так, найкращий рецепт. Хочеш спробувати?
Та де та я?
Та що ти ссиш?
Та я не буду, я...
Пиздати йогурт. Блядь, де ти ще спробуєш пиздати йогурт? Це один в всьому світі. Єдиний зразок, який на зараз існує. От більше нема.
Добре, давай я...
Давай.
Все, давай я просто...
Хоч би його не знудило. Як пахне? Пиздато?
Знайомо пахне.
Скажи топчик.
Та де та ти що? Та це, блядь. Це піздець якийсь.
Ага.
А яким досвідом ти найбільше пишаєшся?
Знаєш, є у мене одна розробка. Коротше, я її приніс. Дивись.
А, я знаю, ти це підпалюєш і воно горить. Ну це...
Ні. Це зовсім інша тема, я її давно вже вдосконалив. Дивись. Насипаємо білий порошок, як ти любиш.
Угу. Угу. Угу.
Ну, а тепер запальничка.
Ай! А що сталося?
Я взяв мазок,
А на що?
щоб переконатися, що в твоїй дупі нема сперми.
Як там, да? Отак?
Чувак, це все забагато.
Та нормально, нормально. Тобі зараз ми перевіримо тебе.
<laughs> Наука – це круто, але треба дотримуватися правил безпеки.